Привіт! Мене звати Оксана Григоренко і я вітаю вас на моєму каналі. Я спеціаліст з фізичного виховання, здорового способу життя та здорового руху. І сьогодні я хочу поговорити з вами про одну з найважливіших частин нашого тіла, яка, на жаль, залишається дуже часто без особливої уваги. І це наші стопи. Ми поговоримо про функції та здоров'я стопи та як це впливає на наш організм в цілому. Стопи – це дуже складна збудова нашого тіла. Кожна стопа налічує 26 кісток, 33 суглоби та більш як сотню м'язів, зв'язок та сухожиль. В нашому тілі налічується 206 кісток і 52 з них знаходяться в наших стопах. Це говорить про важливість нашої стопи в мобільності та стабільності нашого тіла. Наші стопи виконують декілька найважливіших функцій. По-перше, це стабілізація нашого тіла. Наші стопи носять та тримають нашу вагу. Друга функція – це мобілізація, тобто перенос нашого тіла в просторі. Наступна функція пов'язана з будовою стопи, а саме з її аркою. Арка як амортизатор приймає вагу тіла під час руху на себе і тим самим зменшує навантаження на суглоби колін, стегон та хребта. Ще одна функція, пов'язана з аркою стопи, це енергозбереження. При русі тіла в просторі наша енергія акумулюється в арці стопи і потім звільнюється для переміщення тіла в просторі. А тепер я хочу поговорити про зв'язок наших стоп з нашим тілом. Неправильне функціонування стоп впливає на коліна, тазостегнові суглоби, на поперек та на наш хребет в цілому. Якщо наші стопи функціонують неефективно, страждають при цьому наші інші відділи тіла. Тобто ми отримуємо артрози або остеоартрози, артрити, грижі та інші захворювання в нашому організмі. Які ж фактори впливають на здоров'я нашої стопи? По-перше, це взуття. Ми дуже довгий час ходимо взуті.
На жаль, мода та тренди негативно впливають на те, як формується наша стопа. Дуже завузький носок впливає на деформацію стопи та на її неправильний розвиток. Наступний фактор – це надмірна вага. Надмірна вага збільшує навантаження на суглоби та м'язи стопи. І ще один важливий фактор – це недостатнє або надмірне навантаження стопи. При недостатньому навантаженні наші м'язи слабшають, не виконують свої функції та впливають на поставу, на організм в цілому. Збільшене навантаження на суглоби стопи, особливо коли наші м'язи та суглоби до цього не готові, теж негативно може впливати. Наприклад, коли людина, яка довгий час вела малорухомий спосіб життя, вирішує займатися бігом, а її м'язи та суглоби до цього ще не готові. Це перенавантажує їх та викликає травматизацію суглобів та м'язів тіла. І ще я би хотіла поговорити про міфи, які оточують наші стопи. Багато міфів вже науково розвінчані, але вони все одно існують і залишаються серед населення. Перше – це ортопедичне взуття або ортопедична стелька. Ортопедичне взуття або стелька показані лише тим людям, які мають певні зміни або хвороби в стопах. Якщо у людини стопа функціонує нормально, їй не потрібне ортопедичне взуття або ортопедична стелька. Наступний міф – це те, що стопу дорослої людини вже неможливо змінити. Так, якщо це генетичні або структурні зміни, ми вже нічого не зможемо зробити, окрім операції. Але якщо це зміни функціональні, тобто недостатня робота стопи або її перенавантаження, її травматизація, то з цим можна працювати через фізичні вправи. Наступний міф – це плоскостопість завжди потребує лікування. Насправді люди доволі часто звикають жити з плоскостопістю та не відчувають симптомів болю і не потребують лікування, але вони потребують фізичної активності для функціональної роботи стопи.
Ще один міф – це ходити босоніж шкідливо. Так, якщо ходити на твердій поверхні, це може бути травмонебезпечно. Але ходіння по траві, по піску або по іншим нерівностям активує нашу нервову систему та допомагає більш детальніше розпознавати наші стопи і відчувати їх. І останній з міфів, яких я хочу сьогодні зазначити, це біль з віком – це є норма. Ні, це не норма. Незалежно від віку, статі та попередніх захворювань, кожна людина може жити без болю і повинна жити без болю. Біль – це реакція організму на незручне положення або неправильне виконання якихось рухів. Це сигнал нервової системи, що треба щось змінити. І не треба жити і привчати нашу нервову систему жити в болю. Тому займайтеся фізичною активністю, слідкуйте за своїм здоров'ям та виконуйте зі мною наступний комплекс вправ. І перед тим, як ми почнемо виконання вправ, я хочу дати декілька порад. По-перше, виконуйте вправи босоніж. Так ви можете відчувати краще свої м'язи стопи та ефективніше працювати з суглобами. По-друге, виконуйте вправи в комфортній зоні. Не поспішайте збільшувати амплітуду та кількість повторювань. Спочатку відчуйте, як ваші м'язи та суглоби реагують на вправи, а потім вже додавайте амплітуду або кількість повторювань. Якщо при виконанні вправ ваші м'язи зводить судома, будь ласка, припиніть виконання, зробіть невеличку перерву, а потім ви зможете знову почати ці вправи спочатку. Це говорить про те, що ваші м'язи ще слабкі і не готові до того навантаження, яке ви йому надали. Щодо протипоказань. При виконанні цього комплексу протипоказань немає, але якщо у вас є гострі болі або ви перенесли нещодавно операції, будь ласка, спочатку проконсультуйтеся з вашим лікарем. Для виконання вправ нам, можливо, знадобиться рушник, але це не обов'язково. І так, Вправи ви можете виконувати сидячи або лежачи у комфортному положенні. Якщо вам лежачи буде незручно в зоні голови та шиї, будь ласка, покладіть подушку під голову, а також можна злегка зігнути коліна та використати рушник, підклавши його під коліно або під обидва. Добре, я виконаю вправи спочатку в положенні сидячи, а потім пізніше перейдемо до вправ на килимку в положенні лежачи. Витягніться, будь ласка, за маківкою, покладіть ноги перед собою, підтягніть стопи вгору. Ми будемо зараз виконувати вправи лише пальцями ніг. Будемо згинати їх та тримати 3 секунди в цьому положенні, потім розгинати і тримати їх в цьому положенні 3 секунди. Починаємо. Вниз згибаємо, розгинаємо, згинаємо, розгинаємо, згинаємо, розгинаємо. Ще два рази. Згинаємо, розгинаємо, згинаємо. Останній раз. І розгинаємо. Якщо вам так сидіти некомфортно, будь ласка, лягте на спину і виконуйте ці вправи в лежачому положенні. Далі ми будемо рухати всю стопу повністю. Опускаємо, згинаємо стопу, затримуємо на 3 секунди і розгинаємо. Теж тримаємо 3 секунди. Приготувалися. Якщо ви сидите, витягніться за маківкою. Якщо ви лежите, вирівняйте спину, покладіть руки вільно. Підтягніть пальці ніг вгору і починаємо вниз, затримати на 3 секунди, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. Останній раз вниз та вгору. Дуже добре. Для виконання наступної вправи я прийму положення лежачи. Для того, щоб лягти на спину, будь ласка, лягайте завжди через бік.
Випрямте ноги, покладіть їх на ширині плечей, розслабте м'язи спини та рук. Ми будемо спочатку піднімати стопи вгору, потім мізинцями тягнутися до підлоги назовні, затримувати 3 секунди, і потім розвертати великі пальці всередину, тягнутися один до одного, теж затримувати на 3 секунди. Назовні, мізинці до підлоги і потім великі пальці до середини. Назовні, до середини. Назовні, до середини. Останній раз мізинці до підлоги і великі пальці до середини. Дуже добре, закінчили виконання цієї вправи. Далі ми покладемо ноги трохи ближче одну до одної. Будемо виконувати рухи по колу. Спочатку піднімаємо стопи вгору, розводимо в різні сторони, тягнемося мізинцями до підлоги. Потім згинаємо стопу, витягуючися пальцями до підлоги і зводимо до середини. Знову вгору, в сторони. Опустили пальці ніг донизу і звели до середини. Виконаємо цю вправу 5 разів. Приготувалися, підняли вгору, розвернули мізинці до підлоги, опустили пальці до підлоги і звели до середини. Це один. Піднімаємо вгору, розводимо, тягнемося всіма пальцями до підлоги і зводимо до середини. Вгору, в різні боки, вниз, до середини. Ще два рази вгору, В різні боки, вниз, до середини. Ще раз вгору, мізинці до підлоги, всіма пальцями до підлоги і звели до середини. Для наступної вправи ми зігнемо коліна, поставимо одну ногу на підлогу, іншу піднімемо вгору та візьмемося долонями за стегна. І будемо виконувати кругові рухи однією стопою. Підтягнули пальці вгору і далі повільно рухаємо в сторону назовні, вниз до середини. Знову вгору, в сторону назовні, вниз до середини. Виконаємо цю вправу в 5 разів. Підтягнули пальці вгору і починаємо. Плавний рух, не поспішаючи, контролюючи кожну частину цього руху. І знову вгору 1. Відчуваємо роботу кожного м'язу. 2. 3. Під час виконання вправ можна заплющити очі і відчувати виконання вправ всередині свого тіла. Останній раз. І закінчили. Опускаємо одну ногу і піднімаємо іншу. Виконуємо те ж саме з іншої ноги. Підняли пальці вгору, повільно рухаємо назовні, вниз і всередину. Знову вгору, назовні, вниз, всередину, вгору. Продовжуємо відчувати рух суглобів. 3.
4. Останнє повторювання. 5. І на цьому ми завершуємо. Повертаємося та встаємо знову через бік. На видих ми штовхаємося рукою вгору та приймаємо вертикальне положення. Якщо ви не відчуваєте дискомфорту при роботі в цих вправах, ви можете збільшити виконання вправ до 8-10 повторювань, а також збільшувати амплітуду. На сьогодні все. Я дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Внизу в посиланні моя сторінка Інстаграм та Телеграм. Додавайтесь, буду дуже рада вас бачити. Пишіть свої коментарі, задавайте запитання. І ми ще побачимося. Па-па!